Ну і зараз ми маємо можливість загалом дізнатися більше про наслідки сьогоднішньої ранкової атаки на столицю від київського міського голови. Віталій Кличко долучається до нашого ефіру. Наші вітання вам, пане Віталію. Дякуємо, що знайшли час в такий складний момент для столиці, для нас.
Я хотів би привітати всіх, доброго дня. Такий день дуже добрий, взагалі недобрий. По кількість постраждалих зараз внаслідок сьогоднішньої атаки ворога збільшується. Зараз ми маємо вже цифру дев'яносто шість людей постраждали, серед них троє дітей, п'ятдесят два поранених на сьогоднішній, на цю хвилину зараз госпіталізовані. Іншим постраждалим надали допомогу на місці. Підтверджена загибель двох дорослих, це лікарі в лікарні «Охматдит». Одна із них молода лікарка медзакладу. В лікарні «Охматдит» зараз шістнадцять постраждалих, семеро з них це діти, п'ятнадцять постраждалих госпіталізовано. Двоє постраждалих в інших районах померли, на жаль, померли в лікарнях. Також попередньо сім людей загинули в Дніпровському районі внаслідок падіння уламків на медичний центр. Там також є постраждали, пошкоджена, сильно пошкоджена будівля медзакладу. І зараз екстрені служби працюють на місці. Попередньо сім загиблих і в бізнес-центрі в Солом'янському районі. Скрізь працюють екстрені служби, інформація уточнюється, інформація кожну хвилину оновлюється. Тримає зараз розбір завалів діяча лікарні «Охматдит». Місто надало, надало допомогу всім, хто до нас звертається, і в ліквідації наслідків цієї масованої атаки. Ми також залучаємо, я хочу подякувати, багато звернень соціально відповідального бізнесу. До нас телефонують, пропонують допомогу, допомогу в напрямку тимчасового житла, допомогу в напрямку медичної допомоги. Ми також залучаємо соціально відповідальний бізнес і зараз взяли на себе зобов'язання, щоб закрити вікна плівкою та фанерою в приміщеннях лікарні «Охматдит». Вона не є київська лікарня, але тим не менш чужих дітей, чужого, чужої біди не, не може бути, особливо, особливо в нашому місті. Ми робимо все для того, щоб допомогти. Зараз розбір завалів триває на всіх локаціях. Ситуація складна, я дуже сподіваюся, тримаємо руки, щоб тримаємо кулаки для того, щоб кількість постраждалих і загиблих не зростала, але ймовірність така вкрай висока, тому що роботи тривають і е, ем че есники е, Кажуть, що чують ще голоси людей під завалами, тобто роботи тривають.
Віталій Володимирович, чи є інформація, скільки людей може перебувати під завалами? Ну і е, казали, що з Охматдита дітей будуть розподіляти в комунальні лікарні міста. Наскільки готові медичні заклади і скільки дітей вже вдалося в них розмістити?
Ми розмістимо всіх дітей в інших лікарнях. Відповідне розпорядження було надано. Ми всі готові всіх дітей розмістити. І що стосується першого питання, я вже казав, поки що ми не можемо сказати остаточну кількість і поранених, і загиблих. Роботи тривають. Я сподіваюся, що найближчим часом буде вже остаточні цифри і кількість загиблих і поранених не буде зростати, але тим не менш, тим не менш тримаємо кулаки і сподіваємося, що ця цифра не буде зростати. Але тим не менш, дуже великі пошкодження будівель, великі завали і ймовірність знаходження людей під завалами вкрай висока.
Віталій Володимирович, чи є реакція міжнародних партнерів, побратимів Києва і так далі?
Тільки що спілкувався з мером побратимом Брюсселя, телефонували мери інших міст, всі готові, всі шоковані цією варварською атакою. Ну, вибачте, будь ласка, коли атака і стосується дітей, тут е, іншої реакції не може бути. Е, нас підтримують, і ще черговий доказ. Е, я називаю це не війною, це не, не якась спецоперація, це геноцид. Е, Путіну потрібна територія, ми, українці, йому не потрібні. І це ще додатковий доказ цього, ця атака.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, чи робилася якась попередній стан оцінки пошкоджених будівель? Чи є розуміння, коли люди туди зможуть повернутися в житлові будинки, і яка ситуація із лікарнею «Охмадит»? Наскільки серйозно вона пошкоджена?
Лікарня, одна з будівель зруйнована, майже повністю зруйнована. Нова будівля багатоповерхова, вибиті всі вікна, пошкоджено також медобладнання. Що стосується пошкодження будівель, вибухи були достатньо потужні вибухи, де на в, в Шевченківському районі Хрущовка вона склалась, вона пошкодження відновленню не підлягає. Я вже можу попередньо сказати, що пошкодження достатньо великі поряд будинки, загорання, це вибух, стало загорання після вибуху, вибити всі вікна, остаточні, остаточні результати щодо придатності тих чи інших будівель будуть надані після експертизи, тому зараз зарано говорити і нам для цього потрібен деякий час.
Мешканці зруйнованого будинку, куди вони можуть звернутися по допомогу, де їм фактично можна е, перечекати ось ці висновки, куди їм звертатися для того, аби отримати, можливо, якесь тимчасове житло, як місто в цьому плані діє?
Всі служби знаходяться на місці, всі служби знаходяться на місці. Лікарі, соціальні служби, ми надаємо всю інформацію, керівники наших комунальних підприємств, районів знаходяться на місці, надають допомогу кожному, хто звертається. І в цей час роботи тривають відносно і розселення людей, і відносно е, е, в, тих пошкоджень, які в будинках є, тому що людям потрібно забрати свої речі в будинках, які достатньо пошкоджені, ключ, ну, документи, як мінімум, свої речі, гроші. Тобто роботи зараз тривають, на кожному з об'єктів знаходяться всі служби, які надають допомогу, інформаційну підтримку і надають, ну, довідки всім постраждалим, кожному, хто звертається за допомогою.
Дякуємо вам за деталі, роз'яснення і за те, що знайшли можливість до нас долучитися, розповісти киянам оперативну ситуацію, що відбувається в місті. Віталій Кличко, мер Києва, був із нами на зв'язку. І говорили ми про наслідки ранкової атаки Російської Федерації на столицю. Почули, що є руйнування в різних районах нашого великого міста. Будівлі окремі не підлягають відновленню, але, як запевнив мер міста, на локаціях працюють всі необхідні служби і допомагають постраждалим усім, чим можуть.